Привіт, малята! Щоб дізнатися, до кого ми сьогодні вирушимо в гості, відгадайте загадку. Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім. Дуже сильні ці комахи, добрі щирі розумахи. Я думаю, ви здогадалися, що це мурахи. Тому сьогодні ми з вами вирушимо у царство мурашок. Живуть мурашки з сім'ями. У великому мурашнику мешкає до кількох мільйонів мурашок. Мати, засновниця або цариця, знаходиться в глибині, в підземній пітьмі, де справно відкладає яйця. Навколо неї клопочуть помічники. Одні її годують, другі чистять, треті доглядають за яйцями, четверті перетягують личинок, які обернулися на лялечку, у камеру вище, де за ними доглядатимуть п'яті. Шості стоять на чатах у камері під самим дахом. Робочі мурашки безкрилі, але іноді біля мурашника можна побачити мурашок, які літають. Це сонячної днини здійснюють політ молоді самиці та самці. Самці після польоту гинуть, самиці, опустившись на землю, відривають у себе крила, повертаються в гніздо і впродовж декількох років займаються відкладанням яєчок. Висота мурашника досягає 1 метр. Купа хвоїнок – це ще не весь мурашник, частина приміщень в землі, а хвоїнки захищають їх від холоду. Мурашник – це багатоповерхова споруда, у якій багато ходів і камер, де зберігаються яйця, лялечки, личинки. Великі мурахи з дуже великою головою або з дуже міцними щелепами – це солдати. Вони стоять біля входу у мурашник, закриваючи їх своїми головами. Мурашка, який щойно з'явився на світ, починає працювати з першого дня. Спочатку він годує самицю, потім йому доручають доглядати за яйцями, личинками і лялечками. Через 40 днів відбуваються вікові зміни, і мурашки виходять із гнізда, стають фуражирами, добувають їжу, або будівельниками, будують і ремонтують мурашник, або солдатами, охороняють мурашник від чужаків, або няньками, доглядають за лялечками, гріють їх на сонечку, просушують від вологи.
Зимують мурашки в підземній частині мурашника. Там вони, скупчившись, чекають на весну. Мурашок називають лісовими санітарами, тому що вони знищують дуже багато шкідливих комах. Малята, запам'ятайте, не можна руйнувати мурашники. Мурах треба берегти, бо вони приносять користь природі та людям.